Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось у місті Звукограй із новим звуком і буквою, яка його позначає. А який це звук, ви дізнаєтесь, коли уважно подивитесь на малюнок і визначите, який перший звук у словах кит, корабель, краб, камінь. Так, у цих словах спільний звук К. Як ви пам'ятаєте, звуки ми чуємо і говоримо. А коли ми вимовляємо звук К, то наш ротик відкритий, язичок кінчик відтягується від нижніх зубів, стає гіркою, повітря виходить із ротика і зустрічає перешкоди у вигляді язичка. І у нас виходить вимова звука К. А це будиночок звука К у місті Звукограй. Подивіться на його номер. І ви вже зрозуміли, що в цьому будиночку живе приголосний звук. А це буква К, яка на письмі позначає звук К. Зараз пограємо в гру. Я буду називати різні звуки, а ви плескайте, тобто ловіть звук долоньками, якщо почуєте звук К. Починаємо. А, О, У, К. М, Т, Н, К. У, І, М, В, К. Молодці, які ви уважні! Наступна гра. Уважно роздивіться цих тварин і визначте, яка із тварин буде зайва і чому. Тут у нас корова, коза, кабан, верблюд. Хто буде зайвий? Так, тут зайвий буде верблюд, тому що у слові верблюд немає звука К, а у словах корова, коза, кабан є звук К, і він знаходиться на початку слова.
Продовжуємо. Тут у нас огірок, буряк, часник, цибуля. Що тут буде зайве? Правильно, тут зайва буде цибуля, тому що у слові цибуля відсутній звук К, а у словах огірок, буряк, часник є звук К, і він знаходиться в кінці слова. Наступна гра. Треба крутити колесо, називати малюнок і визначати, де знаходиться звук К в слові, на початку, всередині чи в кінці слова. Кросовки. Звук К знаходиться на початку слова. Кеди. Де знаходиться звук К у слові? Правильно, у слові кеди звук К знаходиться на початку слова. Босоніжки. Де звук К знаходиться у цьому слові? У слові босоніжки звук К знаходиться всередині слова. Тапки. Де знаходиться звук К в цьому слові? В цьому слові звук К знаходиться всередині слова. А це велика буква К і маленька буква К. На кого схожа буква К? На кенгуру. На що схожа буква К? На кактус. На кого схожа буква К? На монстрика. На кого схожа буква К? На мавпочку. На що схожа буква К? На дерево із дуплами, в яких сидять сови. Порахуйте, будь ласка, скільки букв К заховалося на малюнку. А тепер давайте спробуємо прочитати, що тут написано. Тут написано слово «кит». Виконайте, будь ласка, звуковий аналіз слова «кит». Який перший звук у слові? Ви праві. Перший звук у слові «кит» – звук «к», твердий приголосний. А який другий звук у цьому слові? Другий звук – звук «и», і він голосний. А який третій звук в цьому слові? Третій звук і останній в цьому слові звук «т», твердий приголосний. Прочитайте наступне слово. Що у вас вийшло?
Так, вийшло слово кіт. Виконайте, будь ласка, звуковий аналіз слова кіт. Перший звук у цьому слові звук К, і це м'який приголосний. А другий звук який? Так, другий звук – це звук І, і він голосний. А третій і останній звук у цьому слові звук Т, твердий приголосний. Назвіть малюнки. Якого малюнку не вистачає в кінці рядка? Кит, кит, кіт, кит, кит, кіт. Які ви уважні, в кінці рядка не вистачало слова кіт. Подивіться унизу. Якого малюнку не вистачає? Називаємо малюнки внизу. Кит, кіт, кіт, кит, кіт, кіт, кит. Ви праві, в кінці не вистачало кита. Буква К і я з вами прощаємося до наступних зустрічей. До побачення!